Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Уперед, уперед. В попередній серії ми модернізували трохи автомобіль. І тепер він ще краще фуричить. Так, женемо, женемо. Ось так. Ого, як ми летимо. Блін, ну це камера, блін, записала. О, ідеальний кадр.
Звезда Hot Force.
А вже ж. 831. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!